Будемо говорити ми про а, те, що нещодавно Євросоюз ухвалив дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Цього разу обмеження будуть стосуватися російських алмазів та діамантів, і також деякі обмеження отримала і російська нафтогазова галузь. Тож, наскільки ефективними виявився цей новий пакет санкцій ЄС і чому потрібно тиснути на нафтогазову галузь ще більше, будемо говорити про це із засновницею та директоркою організації «Разом We Stand» Світланою Романко. Пані Світлано, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, дуже дякую.
Отже, з цим дванадцятим пакетом санкцій трохи повозилися, можна так сказати. Його не одразу так прийняли, нелегко. Там ще було певне блокування з боку Австрії. Якщо ми пам'ятаємо, вони хотіли ще перевірити там щось, до, доопрацювати, тільки тоді повернули. Чому, на вашу думку, це питання, питання саме російських дорогоцінного каміння російського і нафти та газу таке було чутливе для Євросоюзу?
Ну, е, насправді було кілька питань. Е, чому так відбулося з Австрією? Тому що Райфайзенбанк Аваль і досі не вийшов з Росії. Це основний їхній банк, який забезпечує всі фінансові операції, і їм мало бути соромно. А, а не, ну, ну, тобто це не підстава лобіювати десь державні інтереси на рівні міждержавному, на рівні Є С. Щодо загалом санкційного пакету, про алмази говорилось давно. Звісно, це важлива стаття експорту Росії. Але от що стосується нафтогазового сектору, то ми вважаємо разом із ТЕН, що прийнятих санкцій недостатньо. Так, справді, дванадцятий санкційний пакет готувався дуже довго, близько чотирьох місяців. Ну, це так тривале обговорення. Ми брали багато участі у цій роботі, зустрічаючись із високопосадовцями Є С, проводячи кампанії громадського впливу, зокрема і в Бельгії, і в Німеччині, і зустрічаючись із парламентарями також в цих країнах, видаючи медіаматеріали. Все це було зроблено, і дуже багато теж людей, організацій підключалося до цієї роботи, але на виході ми бачимо, що санкційний пакет щодо нафти і газу відверто слабкий. Ну, по-перше, тут треба сказати, що, що прийнято у цьому пакеті. З основних нововведень це посилення механізму моніторингу і обміну даними про танкери, що дозволить виявляти ті судна, які здійснюють маніпуляції даними про власні маршрути і походження нафти і нафтопродуктів, які вони перевозять. З чим це пов'язано? З тим, що Греція, Кіпр і Мальта, як маленькі країни, які, в яких є велике судноплавство, вони якраз і стали осередками перевалки, ну, не враховуючи Зебрюге, це величезний бельгійський порт, у який при, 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 фактично привозиться увесь скраплений природній газ, але оті країни, про які я говорю, вони якраз займаються нафтовими перевезеннями, і е, у їхніх водах, зокрема у грецьких територіальних водах, здійснювалося, пере, здійснювалась перевалка нафти з одного танкеру на інший. Ось. Ну, чому слабкий цей пакет? Так, дійсно, будуть впроваджені якісь заходи по контролю за продажем, експортом танкерів, але взагалі, про що говорилося, щоб повністю заборонити транспортування російським флотом нафти і газу у територіальних водах Євросоюзу. Цього, на жаль, не сталося, тому ми бачимо, що чим слабкий цей пакет. Друге, чому ми вважаємо, що недостатньо фінансових заходів для послаблення нафтогазової галузі Росії, це тому, що немає повної заборони експорту скрапленого природного газу з Росії. Єдине, що є, це скраплений перероблений газ, але ну, це тільки Польща, яка прийняла, прийняла на себе зобов'язання на протязі дванадцяти місяців відмовитися від експорту ел пе ге, який використовується для заправки там автомобілів і так далі, транспорту в основному. Цього занадто мало. Росія і далі отримує кошти фінансові, дуже великі. І тому насправді те, що має зробити Євросоюз як великий, велика впливова інституція, інституційний союз у коаліції країн Великої Сімки, і у тій коаліції, яку ми називаємо Oil Price Cap, це крім того, щоб розібратися всередині і впровадити повну заборону на скраплений природний газ, обмежити технології для проекту «Арктичний ел ен джі два», який вже, до речі, успішно обмежений Сполученими Штатами Америки. Три великі компанії були недавно санкціоновані і не можуть продовжувати операції по побудові величезної потужності скрапленого газу. Але нафта все ж тече на ринки. І це політична нерішучість, зокрема і Сполучених Штатів, і Євросоюзу, як головуючих у коаліції по граничній ціні на нафту. І ми вже бачили, що недавно нафта торгувалась по вісімдесят чотири доларі за барель, коли price cap становить шістдесят. Ну, це неможливо. І велика роль у тому, що підвищувалася ця цінова стеля, це, звичайно, нелегальні перевезення, сірі перевезення, перевалка нафти, яка, до речі, загрожує довкіллю, оскільки може забруднювати морську флору і фауну, і вже окремі організації проти цього протестують. Ну, безумовно, це все повинно припинитися. Але часу в нас не є так багато, і Євросоюз <laughs> відправився на канікули, а Україна і далі має протистояти збройній агресії, втрачаючи, втрачаючи дуже багато ресурсу і людських життів, що найголовніше щодня. Тому, безумовно, ця ситуація не може влаштовувати нас. І я думаю, що ми будемо ще активніше тиснути на Євросоюз для того, щоб вони повністю заборонили як саму торгівлю сирою нафтою, страхування, перевезення цієї нафти, так і скрапленого природного газу.
Мені здається, що така слабка позиція по скрапленому газу, тому що деякі країни Євросоюзу, можливо, весь Євросоюз, боїться цього підвищення цін, так, і боїться, що з альтернативними джерелами буде набагато дорожче мати справу, ніж з Росією.
Ну, тут я можу навести кілька ключових аргументів, які свідчать про те, що це не так. Ну, по-перше, Європа все ж таки була спроможною повні, різко і досить потужно обмежити імпорт газу, який постачався трубопроводами. І, ну, і це був величезний такий сильний рішучий крок. Німеччина вже заявляла на початку цього року, що вони повністю відмовилися від російського газу, хоча це неправда. Вони стали закуповувати дуже багато агрохімікатів, які виробляються із російського природного газу, в триста разів більше. Ну, тобто газ до них все ж таки надходить, може в різній формі, але надходить. Але що ми бачимо загалом зріз по Євросоюзу, що газ приносить близько одного мільярда прибутків Росії, це в середньому за місяць приблизно, і кожного тижня, кожного тижня два мільйони тонн скрапленого природного газу потрапляє на ринки Європи через брюссельський порт Зебрюге, як ми вже казали, через Іспанію, яка дуже розвиває В Д Е і забезпечує добру половину потреб країни з відновлюваною енергетикою. Справа не в тому, що відновлювана енергетика дорога, це неправда. Відновлювана енергетика значно дешевша, ніж е, нові танкери для ел ен джі, ніж нові маршрути, ніж преміум для страхування для російських суден, тому що ніхто не погоджується возити їхній газ і нафту задешево, оскільки це, безумовно, це незаконно, це дуже ризиковано. І е, маршрути, які вони обирають, ну, абсолютно є нерентабельними. Проте, якщо була політична заборона на перевезення скрапленого природного газу найбільшими споживачами в Європі, а ними після Китаю, бо найбільший споживач скрапленого природного газу із Росії – це Китай, а, а в Європі це, відповідно, Бельгія та Іспанія. І для нас стало важливим, коли на нашу вимогу зреагувала нас як організації енергокомісар Євросоюзу Кадрі Сімпсон. Вона ще весною цього року закликала країни Євросоюзу накласти повну заборону в себе в країнах, в кожній країні поступово на імпорт скрапленого природного газу. Що зробила Іспанія? Іспанія просто попередила свої компанії не укладати нові договори з Росією. Ну, але такі договори ще тривають, їх потрібно розривати. Тут потрібні рішучіші кроки. Тому ми очікуємо кроків у двох напрямках. Перший – це є на рівні Євросоюзу, коли не просто буде говоритись про це ну, місяцями, але Євросоюз і далі буде купувати скраплений природний газ. Немає і на рівні країн, безумовно, на рівні кожної окремої країни. І останнє, що я хотіла сказати, для споживачів вже газосховища давно заповнені на всі сто відсотків. Ну і плюс ринок газу наразі є диверсифікований. Газ, безумовно, не може розглядатися як перехідне паливо, тому що він шкодить клімату, шкодить довкіллю, але На якийсь час він може постачатися з інших країн, нема потреби купувати його у Росії. Тому ну, діям Євросоюзу ми не можемо знайти виправдання, оскільки імпорт е, перевищує вартість імпорту скрапленого природного газу і нафти, нафтопродуктів значно перевищує е, в своїй сумі е, той прибуток, який е, Євросоюз надає Росії, е, ніж ту допомогу фінансову, яку Євросоюз надав Україні. І це, безумовно, ця ситуація, ну, має виправлятися. А то Євросоюз однією рукою фінансує Путіна для того, щоб вони могли третину бюджету. Ми бачили їхній бюджет в організації на наступний рік. Так там добра половина бюджету передбачена, по-перше, збільшена і передбачена на військові потреби. Ну, це для нас дуже страшно, і потрібно протидіяти цьому вже зараз на державному рівні і на рівні повної заборони скрапленого природного газу і нафти також. Тому що ситуація на ринку вкрай нечесна, є значні порушення, і країни Великої Сімки мають реагувати на це більш потужніше і повністю перекрити фінансування до російської військової машини. Споживачі не замерзнуть. Дослідження свідчать про те, що якщо навіть на один градус виставити свій термостат вдома чи котел нижче, на один градус температури нижче, величезні об'єми газу будуть зекономлені. Тобто тут Євросоюзу великий потенціал просто за рахунок енергоефективності економити використання газу, і це може їм принести насправді чотириста мільярдів до дві тисячі двадцять восьмого року, тільки на самій економії. І якраз оце, оці чотириста мільярдів дозволять їм повністю перейти на В Д Е до цього ж року, якщо це буде зроблено. Тобто ці гроші можна взяти умовно з повітря, якщо вжити десять кроків до скорочення використання газу, які пропонує Міжнародне, Міжнародне енергетичне агентство. Але жоден уряд з Євросоюзу, на жаль, цього не зробив.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо із засновницею та директоркою організації «Разом We Stand» Світланою Романко. Пані Світлано, мені здається, що ну, це логічний крок про заборону, повну заборону скрапленого газу з Росії в Євросоюзі, але, е, ймовірно, він буде в наступних пакетах, е, якщо, звісно, повномасштабна війна в Україні буде продовжуватися, а вона буде продовжуватися ще декілька років. Тому, е, на мою думку, та, варто зазначити, що на мою думку і на думку деяких експертів. Е, тому мені здається, що це буде логічний крок Європи, Євросоюзу по е, посиленню таких санкцій. І тому що газ, е, російський газ і його заборона його імпорту, ну, значно вдарить по російському бюджету. А, і мені от е, видається про те, що Євросоюзу просто потрібно зараз певний час до там наступного ухвалення наступних пакетів, певний час, щоб чітко вималю-, вималювати собі цю альтернативу, зважити її сто разів, так, як це любить, оцю, пройти всю цю бюрократію, і лише тоді вони це зроблять. Е, зараз такої е, радикальної політичної волі немає. Як на вашу думку?
На мою думку, Євросоюз потенційно спроможний до радикального вираження політичної волі. І ми це побачили, по, зокрема, по кроках Європарламенту, оскільки дев'ятого листопада, ну, відносно недавно, так, Європарламент ухвалив нову резолюцію, в якій проаналізував детальніше недоліки санкцій і чому їх необхідно посилювати. Але проблема тут за виконавчою владою Євросоюзу, якою є Рада Європейського Союзу та Єврокомісія. От у них спостерігається якесь таке, якесь таке, ну, нерішучість, політична нерішучість. Ми не знаємо, з чим вона пов'язана, але немає надійних гарантій ні впровадження нових санкцій, ні виконання наявних санкцій проти російського нафтового і газового секторів економіки. Хочеться, щоб Євросоюз зрозумів одну просту річ. Його лідери, які будуть переобиратися вже на новий термін у червні цього року, може, з цим пов'язана їхня така нерішучість, так? Тому що вони хочуть більше, ну, не хочуть, не хочуть впроваджувати різких економічних методів, але їх впроваджувати необхідно, інакше Європа перестане бути безпечною і втратить, ну, як енергетичну безпеку, стане ще більш залежною від Росії, споживаючи, продовжуючи споживати скраплений газ і продовжуючи також тримати відкритими лазівки для перевезення сирої нафти і нафтопродуктів. І це не, це не буде позитивним ні для глобальної репутації Євросоюзу як лідера кліматичного, ні як лідера енергетичного, демократичного. Але треба розуміти, що поки Євросоюз думає, Україна всіма, ну, життями дуже багатьох людей і багатьма ресурсами стримує жахливу російську агресію. І якщо російська агресія пошириться на країни Євросоюзу, тоді вони дуже швидко зможуть передумати, але не хотілося би доводити, щоб дійшло до такої критичної точки. Тому треба більше комунікувати з посадовцями Євросоюзу, влаштовувати протестні акції, публікувати матеріали, доносити, надсилати їм різноманітні листи та брифи, тому що вони їх бачать, ми знаємо, ми спілкуємося із міністрами енергетики, з їхніми офісами, і з іншими посадовцями, і вони деколи не розуміють, що ж можна, ну, такого ефективного зараз зробити, але всі правові механізми у їхніх руках. І тут я хочу останнє наголосити на рівні впровадження посилення за контролем і моніторингом виконання санкцій. Це може зробити як Євросоюз на своєму загальному рівні, так і також на рівні окремих держав, що довше. Тому Євросоюз не має довго думати перед наступним санкційним пакетом. Ми віримо в те, що ембарго на скраплений природний газ буде запроваджене, бо працюємо для цього, і також віримо в те, що буде запроваджений, запроваджене ембарго на російську нафту. Тому що не варіант, коли нафта все ж таки торгується на ринках, хай за зниженою ціною, за оцією граничною стелею, якої, як ми бачимо, зараз не дотримується. Все, що ем, Росія знаходить нові способи обходити санкції, і вони мають бути перекриті для того, щоб унеможливити надходження до них фінансових ресурсів.
Ми продовжуємо вірити в перемогу, боротися за повну заборону і виключення Росії із глобальних енергоринків, тому що Росія вже більше не енергетична супердержава, і ми маємо зробити так, щоб вони, більшість їхнього викопного палива залишилося у землі назавжди. Дякую.
А, ні, ще не дякую, я вас ще не відпускаю. <laughs> Мене ще, от ви почали про це говорити, про те, що Росія, зрозуміло, буде обходити ці санкції, і вона вже обходить ці санкції, зокрема по експорту свого, своєї нафти і газу. І я би хотіла поговорити про так званий тіньовий флот, який використовує Росія, і про те, що в цьому пакеті санкцій не заборонили продаж старих танкерів, так, ще досі. І Росія використовує там різні фірми-прокладки і так далі, щоб доставити ту нафту туди, куди, куди потрібно. А як і хто має це моніторити? Це перше питання. А, і друге питання, наскільки все-таки це масштабно, е, от обхід санкцій, е, все одно наскільки їм дозволить продовжити вести цю е, тіньову економіку, так? Тому що заборона значна і санкції, зрозуміло, вони вплинуть. Але обхід санкцій чи дозволить в такому ж самому режимі, в такому самому ж ритмі, але просто нелегально це робити? Чи це значне скорочення все-таки експорту?
Ну, ми аналізували. У нас, до речі, вийшов у Разом We Stand, у нас вийшов дуже цікавий і надзвичайно інформативний звіт, який можна переглянути на нашому сайті разом we stand крапка орг, який якраз і підсумував, що ж, ну, яка ефективність санкцій, зокрема, після року впровадження нафтов, заборони на перевезення сирої нафти у вигляді граничної ціни на нафту, так і від відмови від використання трубопровідного газу і вугілля. І ось ми проаналізували і вийшли на такі цифри, що Росія все ж таки минулого року через свої там спекуляції на ринках, через маніпуляції цінами на нафту та газ в умовах їх дефіциту, через змови з ОПЕК, з країнами ОПЕК, ОПЕК плюс, які вони і зараз намагаються там просувати теж і обмежувати штучно видобуток для того, щоб підвищити ціну на нафту, вони змогли заробити п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів минулого року. Це значна сума, величезна. Якби у нас була, були ефективні механізми заборони, впроваджені з боку країн демократичних, які мають для цього ресурси в руках політичні, економічні і фінансові, і всі інші, і де, власне, зареєстровані і компанії-перевізники, і країни, в які, яких реєструються операції з продажу отих, того всього тіньового флоту купівлі старих бляшанок, яких Росія накупила на початку дуже багато, вони вклали в них значний ресурс, але проблема в тому, що Ці от бляшанки, так умовно, сірий тіньовий флот, вони дуже часто використовують або прапори третіх країн, типу Панами, так, які є такими фінансовими ямами і відповідними офшорами, або вони якраз е, знаходяться поза територіальними межами вод, у які управля... які знаходяться в юрисдикції певних держав, як Греція, Кіпр. Хоча цим державам відомо про те, що на, ну, на певній відстані від їхніх територіальних вод такі оборудки проводяться. Ну, е,
Та, і слід нагадати, що це європейські держави, і деякі з них європейські держави, і дуже прикро, що все це продовжується. От тепер, пані Світлано, змушена вам дякувати. Дякую вам за ваш коментар і за вашу роботу, роботу вашої організації. З нами була Світлана Романко, засновниця та директорка організації «Разом We Stand». Ну і наш ефірний час добіг кінця.